Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні будемо говорити про нове дослідження, але не в Польщі, а в Німеччині, яке стосується українців, тому як воно чітко показує, що українці в Німеччині не хочуть і не збираються працювати, бо їм вигідніше сидіти на е, шиї в платників податків і просто отримувати виплати. Ми зараз про цю ситуацію детально поговоримо. Я знаю, що в мене є також багато глядачів із Німеччини. Це відео також буде корисно для тих українців, які знаходяться в Польщі і які в свою сторону постійно чують, що вони недостатньо працюють і що вони недостойні взагалі проживати в Польщі. Я думаю, для вас це буде максимально корисно і подискутуємо зараз на цю тему. Я думаю, це має бути дуже цікаво. Дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами, допомагаєте канал розвивати. Подивіться зараз останні дні, зайдіть просто на канал, подивіться, що робиться під відео, подивіться, як мало зараз під ними лайків. І це робота ботів, просто російських та інших ботів, які заходять і топлять українські YouTube канали. Тому вдячний, якщо ви підтримаєте це відео. Також, якщо ви шукаєте роботу, заповнюйте заявку за посиланням в описі під цим відео, роботу в Польщі, з вами зв'яжуться, нададуть вам безкоштовну консультацію. Отже, Інститут дослідження ринку праці та професій виявив, що з початку повномасштабного вторгнення Росії кількість громадян України в Німеччині зросла, уявіть собі просто, зі ста п'ятдесяти шести тисяч всього-навсього до більш ніж один мільйон двісті сорок тисяч українців. Тобто більше мільйона, мільйон сто тисяч фактично приїхали вже після початку війни. Але е, на німецький ринок праці інтегруватись не хочуть. Тобто українці приїжджають, але при цьому та демографічна криза і та демографічна проблема, і проблема з е, робочими руками в Німеччині, вона просто-напросто не вирішується. Хтось може сказати, що це проблема в тому, що українці не працьовиті, в тому, що українці не хочуть працювати. Але це не так. Ми бачимо приклад по Польщі і бачимо, наскільки активно українці інтегруються в польський ринок праці. Я думаю, що тут питання все-таки в німецьких соціальних виплатах і в, в тому, як Німеччина взагалі відноситься до всіх біженців, які приїжджають на її територію. Згідно з інформацією на, з нашим українським сайтом обозреватель крапка ком, рівень зайнятості українських біженців в Німеччині досягає сорока п'яти, досягне сорока п'яти відсотків лише через п'ять років. А через десять років рівень їх працевлаштування буде всього лише п'ятдесят п'ять відсотків. Тобто, якщо від сьогоднішнього дня відраховувати п'ять років, то через п'ять років менше половини українців е, будуть мати роботу. І, як свідчать результати досліджень, проведених агенцією Bild, більшість опитаних українських біженців в Німеччині навіть не шукають роботу, бо їм вигідніше жити за рахунок місцевих платників податків. В той же час практично у всіх галузях промисловості Німеччини не вистачає працівників. На початок березня, на початок двадцять четвертого року в Німеччині офіційно працювало лише дев'ятнадцять відсотків українців працездатного віку. Тобто тут вже враховано те, що існують діти, існують пенсіонери, існують люди, які <clears throat> являються непрацездатними. Тут говориться тільки про працездатне населення. Уявіть собі, лише дев'ятнадцять відсотків українців е, працюють. І тут можна зрозуміти, чому, наприклад, в Німеччині можуть е, розказувати, що українці сидять в когось на шиї. Коли про це розказують поляки в Польщі, то це схоже просто на звичайну пропаганду і на те, що вони просто відірвані від реальності. В, до прикладу, так, якщо в Німеччині на початок двадцять четвертого року лише дев'ятнадцять відсотків українців офіційно працювали, то в Польщі та Чехії цей показник становить більше шістдесят п'ять відсотків. Різниця, я думаю, ну, просто максимально очевидна. І на сьогоднішній день ми знаємо, що Німеччина – це та країна, яка приймає приблизно тридцять відсотків всіх біженців, які знаходяться на території Європейського Союзу. Це країна номер один. Вони, їм за останній рік вдалося обігнати по кількості біженців з України навіть Польщу, яка традиційно була країною номер один, куди їхали українці. В двадцять четвертому році допомогу українцям з тимчасовим захистом надають е, за спеціальною програмою, але е, такою нею користуються і безробітні громадяни Німеччини. І на перше січня двадцять четвертого року е, виплати по цій допомогі, допомозі становлять е, для одиноких або самотніх осіб п'ятсот шістдесят три євро, в сімейній парі на одного партнера п'ятсот шість євро, тобто тисячу євро на двох, дорослі в установах для біженців чотириста п'ятдесят один євро, підлітки від чотирнадцяти до сімнадцяти років чотириста сімдесят одне євро, діти від шести до тринадцяти років триста дев'яносто євро, діти віком до п'яти років триста п'ятдесят сім євро. Також говориться про те, що центр зайнятості в Німеччині може додатково надавати від сімсот п'ятдесят до вісімсот п'ятдесят євро на особу для оренди житла. Або просто, я так розумію, можуть надавати житло людям. Тож Зрозуміло, що е, люди, ну якби їм комфортно, я так розумію, є ще якісь гуманітарні організації, де можна піти набрати продуктів е, для, для того, щоб їсти, можна набрати собі якихось засобів гігієни, одягу і так далі. І це справді е, якби дозволяє людям розслабитись і взагалі не працювати. Але, на мою думку, це, хай вибачають мене ті мої глядачі, які дивляться мене з Німеччини і за останніх два з половиною роки не влаштувались на роботу, бо їм можна не працювати, їм вистачає оцих коштів і справді сидіти в когось на шиї. Якщо є можливість працювати, я вважаю, що треба працювати. От. І тоді, якщо б так було, то тоді б не було цих розмов і не дивились би косо на українців. Тому, коли я дивлюсь на Польщу і коли ми говоримо про Польщу, я чітко знаю, що абсолютно всі, хто має змогу працювати, хто має руки, ноги, хто, в кого немає вдома маленьких дітей, яких нема з ким залишити, то е, я знаю, що в Польщі всі максимально наскільки можна, настільки і працюють. По Німеччині, на жаль, бачимо, що ситуація інша. І хотілося б, щоб цей показник також зростав. Не через те, що я там комусь заздрю, що хтось отримує якісь кошти е, просто так. А це, по-перше, коли ви не працюєте, коли ви не, якби не забезпечуєте себе, ви попадаєте в залежність до німців. От. І потім це те саме, напевне, що сидіти в декретній відпустці, коли після декретної відпустки набагато тяжче знову влитися в е, якесь працездатне життя, так, і працювати просто там на звичайній роботі набагато тяжче, ніж це було раніше. Тому чим раніше кожен українець за кордоном зрозуміє, що е, робота – це в першу чергу благо для вас, робота, бізнес, якесь підприємництво, якийсь розвиток, це завжди має бути. Якщо просто сидіти на виплатах, то далеко ви на цьому не заїдете. І погана новина також для всіх, бо федеральне відомство з міграції вже розглядає припинення фінансової допомоги українським біженцям, які не виявляють зацікавленості в працевлаштуванні. Якось так це виглядає, тобто їх будуть, скоріш за все, позбавляти виплат. Тут можна також дуже довго е- дискутувати на тему того, що там є багато вихідців з Африки, Азії, Близького Сходу, які не працюють, які сидять на виплатах, які отримують багато коштів на дітей, і ніхто їх на роботу не гонить, а українців гонять. Справді можна дуже багато дискутувати, в мене також є що сказати з цього приводу, але ми говоримо про українців. І я за те, щоб українці працювали, вдосконалювали свої навички, набирались досвіду, розвивались і ставали прикладом не тільки для українців, а ставали прикладом, прикладом для всього світу. А цього однозначно не можна досягти, якщо ви просто будете сидіти на шиях в платників податків інших країн. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей!